У самому центрі європейського континенту, на заході нашої держави, широкою дугою простяглися українські Карпати. Чорногора – найвище пасмо, домінанта гігантської гірської підкови. Саме тут розташовані усі шість вершин двотисячників України – Петрос, Піп Іван Чорногірський, Бребенескул, Ребра, Гутен-Томнатик. Та Говерла – панівна серед них. Це найвища точка нашої держави, крайня межа володінь Карпатського національного природного парку, першого і найстаршого у мережі національних парків України. Заснований третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року для збереження унікальних лісових екосистем Центральної Європи, Карпатський є не лише першим, але й одним з найбільших національних природних парків нашої держави. Ще тисяча дев'ятсот двадцять першого року у межах його нинішньої території на площі у чотириста сорок сім гектарів було створено резерват для охорони чорногірських пралісів. Розташований в Івано-Франківській області, в найбільш цікавому з точки зору збереження типових екосистем та ландшафтів Чорногірського і Горганського хребтів, парк простягається з півночі на південь на п'ятдесят п'ять кілометрів, зі сходу на захід на двадцять і охоплює площу у понад п'ятдесят тисяч гектарів.
Основна частина його території знаходиться у верхів'ї річки Прут, решта – в басейні Чорного Черемошу. Головні завдання парку – збереження типових для Чорногори і Горган природних комплексів, які мають екологічну, історичну і естетичну цінність. Проведення наукових досліджень в галузі охорони природного середовища, створення умов для відпочинку і оздоровлення, пропаганди природоохоронних знань і екологічного виховання.
Зокрема, проблеми України щодо та займатися Проектом закону, поданому на розгляд до Верховної Ради, передбачається певні.
На території парку організовані чотири функціональні зони – заповідна, захисно-рекреаційна, рекреаційна і рекреаційно-господарча. Нині установа нараховує триста працівників, з них у науковому підрозділі двадцять один, у службі охорони сто чоловік. Тут дбайливо зберігають пам'ять про директора Карпатського національного природного парку Йосипа Йосиповича Побережника, який багато сил поклав на розвиток першої на Прикарпатті заповідної установи національного рівня. Заповідне високогір'я парку. Тут зберіглася найбільша кількість ендемічних та реліктових видів карпатської флори. У парку зростає понад тисяча сто видів судинних рослин, що становить майже п'ятдесят п'ять відсотків усієї флори українських Карпат. З них сорок дев'ять видів занесені до Червоної книги України. З наземних хребетних мешкає десять видів земноводних, сім плазунів, сто чотирнадцять птахів, п'ятдесят шість видів ссавців. До Червоної книги України занесено двадцять з них. Найбільшою цінністю є праліси, реліктові насадження сосни та кедра взагалі є унікальними об'єктами. Окрім усього іншого, ліси виконують водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, кліматорегулюючі функції. І не лише у регіоні. Недаремно ж саме карпатські ліси називають зеленими легенями Європи. Субальпійська рослинність представлена сосною гірською, вільхою зеленою, ялівцем сибірським, рододендроном східнокарпатським.
Головними водними артеріями парку є Чорний Черемош та Прут. Після Тиси і Дністра Прут – третя за величиною ріка українських Карпат. Ось з такої кринички починається його неспинний біг до Дунаю. Далі Прут формується з кількох приток, що витікають у межгір'ї Говерли і Гомула, і тече територією парку понад півсотні кілометрів. Ліва притока Прута, що бере початок на схилах Говерли, утворює мальовничий і найбільший в українських Карпатах каскад водоспадів Гук загальною висотою у вісімдесят чотири метри. Не менш мальовничий і Женецький водоспад, який вабить до себе численних туристів навіть такої дощової днини.
Це щось надзвичайне. Я ж вважаю, що варто було вимокнути, щоб прийти сюди і побачити це диво природи.
Та все ж найбільш популярним і наймогутнішим водоспадом у водяній колекції Карпатського національного природного парку, безперечно, є легендарний Пробій, що в Яремче. Бурхливий Прут – це справжня мекка для шанувальників стрімкої білої води. Навесні чимало туристів-водників приїжджають сюди, аби пройти каньйоном Ямнянського пролому, стрибнути у бурхливу безодню пробою. Головне, що рятувальники завжди готові прийти на допомогу.